Долучились до національного радіодиктанту єдності одесити. Писали в катакомбах, кав'ярнях, бібліотеках. Після того влаштували розбір своїх помилок. Як усе відбувалося, бачила наша кореспондентка Ольга Дунська. Зараз Оля на зв'язку і розкаже нам усі деталі. Олю, чи багато людей долучились до написання і як текст оцінили? Ну, я не знаю, Ада Роговцева, звичайно, ідеально, мені здається, читає.
А, вітаю, Катю. А от наші одесити з тобою не згодні, тому що були ті, хто а, виявився трішки незадовільним, казали, що а, відрізнялася а, інтонація, коли в перший раз читала, і потім, коли вдруге перепровіряли текст, а, тож могли допустити пунктуаційні помилки люди. Також для наших багатьох мешканців виявилось новим слово «креденець», тож завдяки диктанту а, поповнили свій словничок української мови. Також варто зазначити, що більшість сам текст оцінили як доволі актуальний та не дуже складний, утім, через саме інтонаційні нюанси могли бути помилки, тож прошу пряму мову.
Це не просто, тому що ми дуже звикли сьогодні користуватися месенджерами і телефоном, де Т дев'ять сам заповнює всі прогалини і підказує, як правильно написати, і там всі літери дуже гарні. А тут рука втомлюється уже на другому, третьому реченні. А тут треба на слух і треба бути уважною. Мене, мені не сподобалося, що е, зачитували спочатку однією інтонацією з одними розділовими знаками, а по факту при перевірці виходить, що вже треба інші розділові знаки.
А також варто зазначити, що а, участь взяли близько сотні людей, і варто, е, і ми зараз перебуваємо в одній з бібліотек, а, куди прийшли писати диктант і переселенці, а, і студенти вишів, і навіть ті, хто взагалі а, вперше вирішили спробувати свої сили. Кажуть, таким чином а, відчувають єдність, та це зараз вкрай необхідно в умовах війни. Прошу послухати.
В такому форматі це вперше, що я прийшла і писати разом з іншими. Так себе відчуваєш частинкою великої, дружньої, єдиної України. Я писала і раніше, але писала вдома, це не те відчуття.
Це важливо і взагалі в мирний час, а в умовах війни ще більше, тому що зараз війна з Росією, яка веде культурну і мовну експансію на Україну. І, ну, пам'ятати нашу мову, наші традиції – це дуже важливо, і особливо під час війни.
По завершенню диктанту планували також провести розбір тексту, розібратися, хто де міг помилитися. Утім, через повітряну тривогу, яка наразі триває, трішки все зсувається. Окрім цього, запланований також такий захід, як правильно говорити українською. Як нам повідомили організатори, вважають його вкрай доречним саме в Одесі, щоб правильно розставляти і наголоси, і правильно вимовляти та вставляти доречні слова. Прошу послухати.
Всі дуже хвилюються про оцінку, всім дуже хочеться написати гарно. Тому ми думаємо, що цього року теж вийде цікаво, потім будемо а потім ми розбираємо диктант. Коли вже він публікується, ми розбираємо свої помилки, працюємо над ними, над граматикою, над синтаксисом, орфографією, що, які помилки ми зробили.
Відбувається диктант з української мови. А ми, як волонтери, ще вирішили доповнити його лекцію з української, тому що сьогодні це важливо і в Одесі великий запит людей. Дайте нам, будь ласка, гарні лекції з української, аби ми могли нашу мову вдосконалити. Виправлення кальок, русизмів, вдосконалення української і інтонаційно, і лексично. Тому ну, ми вважаємо це актуально.
Варто відзначити, що від початку повномасштабного вторгнення в Одесі набира... з'явилося доволі багато курсів української мови. Вони вкрай популярні та, як правило, безкоштовні. Одні з таких відбуваються на базі бібліотеки, де писали радіодиктант. Тож люди чекають з нетерпінням на оприлюднення тексту та хочуть самостійно перевірити хоча б свої навички. Студія.
Дякую дуже тобі, Олю. Бережіть себе. Оля Дунська, наша одеська кореспондентка, і розповідала нам про те, як в Одесі писали всеукраїнський радіодиктант єдності. Нагадую, що сьогодні український, в Україні День мови і української писемності. І мені здається, що під час повномасштабного вторгнення цей день особливо він грає новими фарбами. Писали всі радіодиктант єдності, дванадцятий вже. Кажуть, що текст був складнуватий. Його авторка – це режисерка і членкиня українського ПЕН Ірина Цілик. Ну а текст читала народна артистка, Герой України Ада Роговцева.